Вітаю, вельми шановні криптоентузіасти! Сьогодні говоримо про Launchpool від Bybit. Максимально коротко, щоб зекономити ваш час і ви могли витратити цей час на заробіток. Що нам треба зробити? Це насправді найпростіша активність з доступних, єдиний її мінус, що вам потрібна ліквідність, тобто гроші, бажано в ю ес ді ті, але є і інші монетки більш вигідні. Розглянемо на прикладі нянь. <coughs> Нянь. Розглянемо на прикладу токену нян. Нянь, як побажаєте. Коротше, це токен гри, в якій фігурують котики. Є певні пули, ви можете вкласти туди монетку, зафіксувати її, і за кількість цих монеток вам будуть нараховуватись нагороди щоденно в період фармінгу. Наразі ви можете побачити, що я фармлю токени NOT за допомогою ю ес ді ті, але є і інші можливості, як, наприклад, вкладати токени NOT, щоб фармити токени NOT. Особисто я невеликий фанат такого підходу, тому що, що правильно, може впасти сильно курс, і якщо ви купите спеціально під Launchpool, то можете залишитись в мінусі. Але якщо ви холдер професійний цієї монетки, або монетки ем ен ті, або монетки іншої, яка фігурує в Launchpool, то можете спокійно класти, отримати свою нагороду і забрати гроші пізніше. Насправді цей вид заробітки не дає якісь вам велетенські відсотки, але якщо ви маєте дві тисячі доларів, а це максимум на один аккаунт, то ви легко можете закинути ці гроші і підняти від десяти до ста або навіть двохсот доларів, в залежності від проєкту. Були і прям дуже круті, а були як токени мод, де давали копійки. Але в будь-якому випадку ви майже нічим не ризикуєте у цій ситуації. Це дуже стабільний спосіб заробітку, хоч і не завжди дуже продуктивний. Для того, щоб почати заробляти цим способом, вам треба всього лиш дві речі. Зареєструвати аккаунт на Bybit, посилання буде в описі. Дуже важливо, щоб ви реєструвались за моїм реферальним посиланням. Це надає вам бонуси і мені бонуси також. Ну і друге, закинути ю ес ді ті в потрібний вам пул.
Власне, що ми робимо? Переходимо в потрібний нам розділ. Ось, бачите, X, Launchpool, знаходимо потрібний пул і натискаємо «Заробити». Власне, тицяємо максимум, або скільки бажаємо, ставимо галочку і підтверджуємо. Також можемо подивитись наш ордер. І тут же у нас є можливість вивести гроші зі стейкінгу до кінця, власне, самого процесу.
Яким чином отримати ю ес ді ті, наприклад, з гривневої карти, варіантів наразі багато. Якщо ви не в курсі, можете спитати в коментарях, і я розкажу про це детальніше. Але взагалі переважно все працює через пі ту пі на біржах Binance, або через Trusty, або через інші біржі. Я особисто приймаю участь у кожному лаунчпулі, коли, звичайно, маю вільну ліквідність. Сподіваюсь, це відео вам було корисним і ви також долучитесь.